Доброго дня, тельці! Вітаю вас! Транзит Селени з 11 січня по 12 серпня 2025 по вашому третьому сектору гороскопа приносить нам не тільки візит богині місяця, а й також значний вплив оберегів нашого роду, духів наших пращурів, а також розкриття нашого родового потенціалу. Тож, в першу чергу, така могутня кармічна сила прибуває нам на підтримку, аби врегулювати наші важливі особисті питання. Все те, на чому ми зосереджуємо нашу увагу і в чому ми не знаходили потрібного відгуку. Ось тут от потрібні спеціалісти, консультанти, посередники, а також безпосередньо помічники у вигляді наших знайомих, друзів, наших сусідів, наприклад, із якими тепер нарешті ми можемо порозумітися, об'єднатися і, крім того, дізнатися важливу інформацію. Все те, що раніше не було можливим з огляду на відсутність певної людини у вашій місцевості, наприклад, вона тут не проживала, або ж ви не знали її контакти, крім того, не могли дістатися. Тепер виявляється, що і спеціаліст є, і крім того, можливо витребувати певний документ, довідку, наприклад, поставити заключний підпис, також зустрітися і обговорити майбутній потенціал цієї справи. Ось тут от питання переїзду можуть звучати, організації житла на новому місці і усіляке сприяння в тому, щоб ваші особисті пріоритети за всіх поточних ситуацій могли бути врегульовані оптимально. Також звертаємо увагу, тельці, що Селена дає також сприяння нам і нашій родині. Все те, що безпосередньо нашими руками ми можемо зробити для наших рідних, організувати побут, організувати певні поїздки, зустрічі, навчання, наприклад. Також, можливо, це робота із документами. І ми усіляко стурбовані зараз, щоб певні документи замовляти на інше прізвище, їх доправляти, перекладати, наприклад, і мати таку от бюрократичну епопею. Також, тельці, звертаємо увагу тут ще й на стан здоров'я наших рідних і наш особисто. Тут і відповідні медики можуть наразі в полі нашого зору опинятися, і може бути можливим врегулювання і медичного питання, і операційного втручання, наприклад, також консультації, реабілітації. Все те, що раніше не було просто складено буквально як пазл. Або ж чоловік, дружина були відсутні, або не було коштів, наприклад, чи ж ви не знали, через кого зв'язатися, або вас з тих чи інших причин не могли прийняти, наприклад, і надати вам вже повноцінну відповідь.
Також Селена розмахом своїх крил буквально за нашої допомоги може сприяти і силам іншого роду. Ось тут важливо нарощувати свій потенціал, звертати увагу на тих людей, які звертаються до вас або за особистою допомогою, або ж за професійною. Все те, в чому ви можете посприяти транспорт, підвести, переслати щось, наприклад, доправити, переказати. Крім того, також будь-якого роду комунікація, консультація і поєднання людей між собою. Також звертаю увагу тут ще й на консультаційний бізнес, будь-які предмети, які спрощують побут або ж наростання потужностей вашої діяльності з огляду на надання професійних послуг сім'ям, різним віковим категоріям людей, також людям з особливими потребами, такий от потужний пласт роботи із цілими родинами за різних життєвих обставин, в будь-яких психологічних станах, а також у фізичних обставинах, за яких те чи інше питання може бути врегульовано тільки виключно звертаючись до інших спеціалістів, з якими ви можете познайомити, наприклад, про кого ви знаєте, куди ви можете відвести, про кого ви що можете розказати і порекомендувати або ж ні. Тому майте на увазі, тельці, ось така ваша особиста відповідальність. Також звертаємо увагу, що тут ще й наші сімейні родові справи активовані в плані взаємодії із силами роду на розростання нашої родини. Чи ж то змінюється наше місце проживання, і ми проживаємо, наприклад, або ж ближче один до одного, частіше навідуємо наших родичів. Крім того, тут і навчання може бути, і ми, наприклад, у родичів проживаємо, чи ми в поїздках, або на лікуванні, на реабілітації навідуємо певних спеціалістів і раз за разом гостюємо у наших рідних. Також все, що стосується покращення ситуації в родині з огляду на зміну місця навчання наших дітей, наприклад. Якщо було таке прагнення змінити школу, викладача, можливо, також тренера, то ось тут от ми навіть без особливих своїх зусиль можемо або ж знайти відповідні освітні заклади, перевести нашу дитину, чи ж так обставини складуться без нашого сприяння, що зміниться безпосередньо викладач, або ж ситуація покращиться. Одним словом, ось така от потужна сила родова наразі в нашому третьому секторі карти активована. Також, тельці, тут ще й важливий інформаційний фон. Все, в чому Селена може нас як звести із потрібними, цікавими, толковими людьми, так і прояснити для нас певну інформацію. Рекомендується шукати робити запити, витребувати документи і, крім того, будь-якого роду підкріплення сили наших близьких і рідних і допомога їм у подібних ситуаціях, це все може не тільки прояснити певне поточне питання, а й буквально освітити певну ситуацію із різних сторін, дати вам якийсь новий такий інформаційний сплеск, інформаційну можливість, і зовсім по-іншому певна сімейна картина буде виглядати. Крім того, тут і нові спеціалісти можуть з'явитися, до яких тепер вже треба буде звертатися, а також простіші шляхи врегулювання всього, що наразі просто якось така от глиба перед вашою родиною виглядає, і ви не знаєте, як її обійти. Також, тельці, в цій сфері живуть ще й наші інтереси і сподівання на видозміну сімейної родинної ситуації, можливість працювати на дому, наприклад, або ближче додому. Крім того, навчання і наше, і наших близьких, також будь-які практичні вміння, все, у чому ми можемо оволодіти певною майстерністю і заробляти кошти, як для себе, так і для своїх рідних, і причому обладнати, можливо, комерційне приміщення недалеко від місця проживання, об'єднатися із нашими родичами або ж людьми, які є рідними нашому серцю. Крім того, навчитися певному дистанційному формату роботи і буквально в такому от мережевому контексті серед знайомих і друзів об'єднатися стосовно надання певних додаткових видів послуг. Все те, в чому ми можемо або ж перенести наше місце роботи ближче додому, або ж взагалі вдома працювати, чи ж долучити ще наших близьких і рідних до цього процесу. Ось це також такі важливі нотки, сприятливі транзита Селени по вашому третьому сектору карти. Хочу підкреслити, тельці, що у загальному відео стосовно поточного транзиту Селени викладена детальна інформація із важливими рекомендаціями. Тож, кому цікаво і потрібно, будь ласка, завітайте і до зустрічі у загальному відео.